У Торецьку Донецької області десантники дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмових військ мужньо і стійко утримують позиції попри важкі бої.
Принятый план позволяет передать Киеву доходы от замороженных российских активов. Они будут перечисляться в Европейский фонд мира и использоваться для покупки оружия. Двумя траншами Киев получит два и четыре миллиарда евро. Деньги поступят до конца этого года.
Командир бригади полковник Олег Апостол зазначив, що спочатку на цьому напрямку зосереджувались Ч В К-ветерани. Командир бригади виділив головні аспекти його бригади. По-перше, це підготовка. Вона вирішує дуже багато чого, адже солдат має відчувати впевненість. Друге – це психологічне налаштування. Також розуміння того, для чого ти стоїш і що з тобою буде, якщо ми програємо. Він називає райони, в яких билась бригада: Північна, Дружба та Південна. Тут є все – листяний ліс, посадки, приватні будинки одноповерхові та багатоквартирні висотки. І скрізь є своя специфіка ведення бою, пояснює комбриг. Як розповів командир артилерійського взводу Дмитро Хребет, окупанти лізуть великими групами, використовуючи на цій ділянці багато техніки. Тут важливо не боятись, якщо почався штурм. Важливо не зловити ступор і знайти в собі щось чоловіче та розпочати давити. Коли бійці починають давити, то штурми для ворога закінчуються невдало. Нагадаємо, що протягом останньої доби на Торецькому напрямку ворог здійснив вісім невдалих атак поблизу населених пунктів Північне, Залізне та Торецьк.
Позаду мене екіпаж Б М П «Мардер» споряджає бойову машину. І сьогодні ми будемо виконувати бойові стрільби.
Давай. Не треба тут. Просто один постріл. Так, чуть е, лівіше. Е, наведи вивірку, да.
Як? Нормально? Нормально. Що зараз відбувається?
Стрільба з пушки по мішеням.
Чекай, я не відео.
От вони стрельнули один раз, далі що?
Пристрілочний. Постріл пристрілочний, а потім вже наводиться більш-менш точніше і чергою.
Черга. Нижче. Ну, е, коли черга, воно піднімає ствола, треба під нижній зріз. Отак.
Насправді, як не дивно, у десантному відсіку е, постріли з пушки не так голосно відчуваються. Тобто нормально можна сидіти без наушників і в цілому добре. От взагалі десанту, от я відчуваю, що комфортно їздити.
Так, воно всередині добре. На броні, звісно, трошки важній, там трошки більш кидає, а десант добре їхати. Безпечно і все. Розказували, що витримує постріл з Ер Пе Ге. І якщо наїхати навіть на протитанкову Т М-ку, міну, теж витримує.
Складно цілитися з цієї пушки?
Ні. Перші постріли, бо машина не пристріляна. Ми взяли в ціль, вона нам постріл був розрив правіше і вище. Ми зробили вивірку, навелися на мішень і чітко. От зараз другий, хто стріляв, він з першого пострілу зніс повністю мішень.
Стрільбу закінчили. Їдемо на вихідну позицію.
Як сьогодні відпрацювали? Які враження?
Я рахую, що відпрацювали добре, тому що були влучання. Це якийсь адреналін появляється. Хочеться навчатись, тому що ворог не стоїть на місці, його треба зупиняти.
На гусеницях цієї машини є ось такі резинові накладки. Це зроблено для того, щоб машина могла їхати по дорозі і не псувати її. Загалом тут стоїть шістсотсильний двигун, і він розганяє цю машину до шістдесяти-шістдесяти п'яти кілометрів за годину.
Йде під шістдесят градусів, тобто вгору добре гребе, тобто не чувствує навантаження. Також по рівній дорозі взагалі ідеально йде, на місці можна розвернутися.
Машина має коробку автомат і механічну, має три передачі. Три вперед, три назад.
А розкажіть, що у вас там є, кермо чи важеля?
Кермо. Ну, їдеш як в автомобілі, тільки що як назад здаєш, повертає машина вліво, а руля потрібно крутити вправо.
Враження від цієї машини, що у тебе в руках монстр просто долає любий брод, аж грязюка на обличчі, тому що тут недавно пройшов дощ. Е, відчувається мощь всього німецького танкобудування. Як сьогодні пройшли іспити?
Е, іспити пройшли дуже добре, жодної незадовільної оцінки, тільки чотири-п'ять. То з певністю можу сказати, що в цих людях, які проходили навчання, я впевнений, готов з ними йти в бой, може, вони дуже файно підготовлені.
Рій безпілотників всю ніч атакував Росію. Гучно було в Туапсе Краснодарського краю. Там окупанти намагалися збити одразу чотири дрони «Камікадзе». Тільки-но стало тихо, ближче до ранку у місті пролунала друга серія вибухів. Дрон уразив ціль.
На СМ там лупанули.
Что ты снимаешь, уже не видно.
Ну, вон видно, что на. Вот по СМ она долбанули.
Ай-яй-яй.
Вон, ля, какой дым попер на.
Стовп чорного диму бачили росіяни зі своїх вікон. Вогонь охопив нафтопереробний завод. Його атакували безпілотники Головного управління розвідки, повідомили джерела Армія ТІВІ.
Уже почти потушили.
Місцеву нафтобазу атакували й раніше. Завод закривали для ремонту на три місяці. Роботу відновили лише наприкінці квітня. І ось знову його атакували безпілотники.
Еще идет. Вот они. Восьмой.
Неспокійно окупантам було в Ростовській області. Там російське П В О працювало найдовше. Цю область атакували щонайменше сорок сім безпілотників. Бідкаються у Міністерстві оборони Ерефії. За традицією, там заявили, ніби всі цілі збили. Однак росіяни у паніці повідомляли про прильоти. Так виглядає успішне відбиття атаки. Ціллю для безпілотників став військовий аеродром у Морозовську. Уже добре знайомі звуки прольотів дронів чули у багатьох регіонах Ерефії. Звуки вибухів роздавалися одразу в п'ятьох областях. Стратегічні об'єкти Ерефії атакували десятки дронів. Віталій Залевський, П'ятий канал.
шістнадцять російських дронів збили захисники нашого неба протягом минулої доби. Як звітує повітряне командування «Схід», росіяни запустили по Україні шість безпілотників. «Зала», чотири дрони «Суперкам» і стільки ж ланцетів, один «Привіт вісімдесят два» і ще один невідомий безпілотник.